Приїхали з Юрою в Епіцентр, їдемо на дачу. І вчора ще були в Епіцентрі і вирішили на дачу одну штучку взяти. Потім вам покажу.
Ти взяти цей, так?
Так. Але вона важка. Зараз нам оформлять гарантію і ще треба взяти цей продукти. Я зараз покажу, яку штучку беремо на дачу. Ось таку, це подрібнювач цих гілок. У нас гілок багато на дачі, тому вирішили взяти. Ми вже добрались на дачу. Мама нас чекала. Юра вже порубав дрова. Будемо сьогодні смажити карасі на пательні цій великій. І креветки. У нас сьогодні будуть, буде рибний вечір.
Да.
Снарядилися халатами, да, і підемо в баню.
В баню.
До речі, перший раз за існування бані ми з Юрою йдемо парити.
Да, я то парю.
Да, мама парилася. А ми пішли.
Все, ну,
Так, спробуємо.
вперед.
Да. Собаки вже розважаються, бігають, гуляють. До речі, так тепло, але бачите, яка туча позаду мене. На вечір обіцяють дощ. Сьогодні ще на вулиці було тепло, десь градусів сімнадцять-двадцять, можливо, було на сонці.
Ну, зараз десь градусів двадцять, мабуть.
Ну, тепло, да. А на завтра вже плюс чотирнадцять. Ще взяли а, в цьому в епіцентрі віник дубовий і будемо паритись. Ми вже з Юрою попарились. Дивіться, які рум'яні. Ось, а мама тільки но пішла. По, тоже, також трошечки попариться і будемо вже готувати їсти. Поки ми з Юрою були в бані, вже пішов дощ, навіть гримає. Ну, до речі, так тепло на вулиці сьогодні ввечері.
Бомба.
Взагалі. Угу, дуже класно. Я спочатку думала, що будемо вечеряти в будинку, а поки така погода, можна ще повечеряти в бесідці. Ой, знаєте, таке розморене. Зараз ще поїмо і потім спадки. Така рожева. Мені, правда, не дуже м- корисно паритися за того, що в мене ці, як я, е, скажіть, як воно називається? Згадала. Купероз. І лікарі не рекомендують, але іноді можна. Я не дуже часто. Хоча з мене, знаєте, такий парильщик, я е, трошечки посиджу, е, довго в бані не сиджу, бо мені вже дурно потім стає. Трошки посиджу і виходить. Виходжу. Собак закрили в цей. А, закрили. Хто собак випустив?
Мама що?
Тільки дівчат?
Ні, і ма.
Марсика теж? Марсик, ти де? Марсик, Марсик вже біля мусорки стоїть. Зараз, чуєш, помились і хорошо димком пройдемося. <laughs> Але коли ще паритись? Так, мама казала, щоб муку не забути, да?
Ну,
Так, карасі мама вже засолила, порізали. Ось такі пузики мама брала. Будемо з пивком смачненьким нашим вінницьким. Шкіра аж блищить. Ну, хорошо, правда? Добре.
чудово.
Угу. Прикольно таке натягнути.
Вот.
Сьогодні що?
Обличчя таке трошки червоненьке.
Ага. Сьогодні е, з Нікусею ходила з самого ранку здавати аналізи крові. Кожен місяць, раз на місяць здаємо аналізи крові. І потім ходили до стоматолога. Все думали, що до ортодонта, що він їй зніме ці брекети. Він їй вже рік не може ніяк зняти ті брекети, але нічого, на наступний раз вже каже, що точно, вже точно, хоч, хоча він нам вже рік каже, що точно вже будемо знімати. І вона кожен раз нервує, коли приходимо, і їй їх не знімають. Потім пішли, трошки пошопились, я зайшла, купила собі цей теплий костюм. Вам не встигла познімати, тому що спішили, за нами машина в чотири часа, часа, в чотири години приїхала. Ось тому, тому ми з Нікусею поспішали додому. Але вже прийду додому і покажу свої обновочки, новиночки. Дуже шукаю кросівки шкіряні, чорні, спортивні. Не можу до сих пір знайти. От в який магазин би не знайшла, всі вже магазини обійшла. Немає того, щоб мені подобалось. Я саме спортивні хочу, тому як такі в мене є, я вже показувала ці Армані мої чорні. А мені потрібні під спортивні штани. Не знаю, ну ще почекаю. До речі, я сьогодні міряла ці Michael Kors чорні. Вони не шкіряні, але вони такі, знаєш, що не промокають. І, бляха, тридцять дев'ятий розмір на мене дуже великий, прикинь? Не судьба мені <laughs> знайти. Так що ось так. Дощик вже пройшов, ледве накрапає. Підступає до тебе. Будемо смажити на цій сковорідці, я вам вже казала, а на мангалі завтра будемо смажити реберця. Сьогодні вирішили зробити рибний день. Мама ще шубу зробила, сало зварила з часничком. Смакота. Навіть картоплю сьогодні не будемо готувати. Собаки у нас тут воюють. Марсик, фу, не можна, фу! Гаряче, ти що? Тю-тю чи що?
Вже овочі мама нарізала, помила. Зелень. Заходили в Епіцентр, там продукти купували. До речі, в Епіцентрі вже е, стенди роблять ці з новорічними, да, прикрасами.
Новорічні.
І Хеллоуін. В, в нас вже як в Європі. В Європі завжди заздалегідь, якщо Великдень, то вони за півроку до Великодня починають виставляти цю атрибутику
Ну все, а ну подивись там отой шнурок щось.
Великодню. Друзі, добрий ранок на дачі. Ми зараз будемо сідати снідати. Вже мама з Юрою зробили бутерброди. Сьогодні будемо снідати в будинку. На вулиці вже трошки, ну, значно похолодало.
Знаєте, яка точка фільтра? Це оце от розраховано сто відсотків, да? І вони кожного разу воно розраховано на певну кількість води.
Тому вирішили їсти в будинку.
Ну і воно, типа, ну, цих кількість відкриттів, воно покаже, що е,
Гарненько поспали, але думала, знаєте, так як сьогодні е, вихідний, думала,
А фільтр чи
закінчив.
висплюсь хоча б до десяти,
працює, так?
Да, що він вичерпав свій
до одинадцяти, скільки
Дієво чи не
ресурс.
зможу, стільки буду спати.
дієво?
Угу. В дев'ять годин ранку очі відкрились і все. Більше не захотіла. Це так, як завжди, да? Бо вона е, в будні думаєш, бляха, щоб ще б спала і спала б. Коли це вихідні, щоб виспатися в вихідні, просинаєшся рано. Ми зараз будемо снідати і потім плануємо піти в ліс, перевірити, чи з'явились вже грибочки. Цілу ніч, правда, йшов дощ, і там, напевно, дуже-дуже вогко. І треба буде щось таке взути, щоб не намокнути.
Сапоги.
А на всіх сапогів немає.
Мої гумові чоботи вдома залишились.
На.
Твої?
Мої. Ну, у мене чоботи є гумові вдома.
Ну так, а щось, щось знайдемо зараз.
Подивимось, сходимо, подивимось.
А, а в нас же ж є ці,
Mm.
типа галошиків.
Угу. Ну да.
Угу.
Е, що мене ще цікавить, Юра?
Беру вас з собою, візьму, подивимось, є гриби в лісі чи немає.
Е, фільтр купляти.
Скажіть, а ви вже ходили по гриби? Взагалі ходите по гриби чи ні?
Потім, потім для.
Так, ми вже майже зібрані, щоб йти в ліс. Я кажу, ми як ці, як бомжики. Носки заправила в штанці, тому як кліщів дуже багато знов. Так, Юра, зараз тебе поприскаю від цих.
Та нащо?
Від кліщів нашу.
Якщо вони мене будуть за джинси кусати,
То вони під джинси можуть залізти.
не залізуть.
А я тебе попшикаю все одно.
Так а що, якщо ми, ти мене під джинси будеш пшикати?
На джинси.
А якщо вони під джинси залізуть?
І це буде їх відштовхувати запах.
Ні. Не буде.
Да.
Ми вже вийшли в поле. Дивіться, як гарно.
Ого, вже клещ повзає, прикинь.
Клещ? Я тобі казала, давай попшикаю.
А це клещ, ну йди подивись.
Ану. А я тобі казала.
Здоровец. Ах, клещ.
А він мене не послухався. А він не захотів пшикатись. Да. І йдемо ми ось в цей ліс. Завжди там збираємо опеньки.
Він ще тим більше.
Що? Він такий сірий, як в Марсіка вчора дістали.
Так?
Клещ. Угу. Дивіться, які ми.
То він ще по траві даже.
Ну, мама ще, мама ще гарна. А ми з Юрою як ті бомжики. А ну мене покажи. На.
Що це гарно? Нонечка, да?
Бомж стайл. Юра.
Я думала, що ти сапоги вдів. Ти завершила образ. Я думала, сапоги.
Дивіться, яка гарна поганка. Прикольно. Ось. І тут така малесенька під листочком. Дивіться, яка краса.
Зашли в ліс.
Чого-чого, а поганок дивіться скільки. Повно. От щоб це були опеньки, дивіться. Скільки. І такий холодний вітер. Ми тільки но виходили в ліс, <clears throat> то вітерець був, але не такий. Може, із-за того, що а, в полі, ну, біля поля. Що? А ну, який це? Опеньок? А який? Бабка. Де? Ні. Чи да? Ні, ну гарний. Зараз вам покажу. Ось все.
Чи синяк, як він називається?
Ну він може. Покажи шапку. Ага. Дивіться, скільки. <laughs> Поганок. Це мамі треба показати. І вже листя стільки, да? Їх і так складно вже шукати. А грибів начебто немає нормальних. Ще ось чунь-чунь.
На жилу потрапили на шию. Вон два ще.
І тут. А ми такі збираємо?
Ти кажеш. Диви, ось ще один.
Угу.
Я не знаю. Ну, спитаємо у професора, що це. Грибних діл.
А ну, де? Ось такі ми решітки знаходимо. Де один, два, три. У нас вже, до речі, пів пакета А Т Б. Ось таких решіточок. А опеньками навіть і не пахне. Да? Ми вже повертаємось з лісу. Так холодно, слухай, такий холодний вітер, в мене ж соплі почали текти. А сюди зайшли, де вже дачі, то тут у нас лісосмуга така, то від вітру захищає. А на полі прям дуже такий сильний, холодний, якийсь морозний навіть вітер. Назбирали пів пакета решіток. Зараз мама замочить в соленій воді. Ось і потім мама де, декілька ну, разів три відварює їх, а після того ми вже смажимо. Ось, але, якщо чесно, я завжди, ну, я більш полюбляю збирати сам процес, ніж їсти, тому як е, боюся, <laughs> якщо чесно, такі гриби їсти. Білі не боюсь їсти. Е, ці, ну, шампіньйони, вішанки нормально, а всі інші лісні, то тако трошки побаюсь. Зайшли вже на дачі, і тут таке сонечко, так гарно. А ми зараз прийдемо, передінемось, поїмо, перекусимо, тому що вже обід. І, напевно, ляжемо трошки повідпочиваємо. Я навіть з собою книжечку взяла. Подивимось. Ну, відпочинемо. Кожен буде займатися тим, чим хоче. І добре, що дощ закінчився, тому як вночі був, ну, такий сильний дощ, але ніч була теплою. В мене лице таке червоне від вітру. Фу. Вже листя жовтіє, червоніє. Дуже гарно стає. Потім, коли воно вже опадає, все листя вже не так гарно і приємно. Ти куди? Цікавість. Що там?
Вода стоїть.
М?
Вода стоїть.
Да, це колодязь? Чи що?
Ні, вигрібна яма.
А.
Каналізація.
А. Я поняла. Дивіться, які гарні червоні листя. Прикольні. От там наші собачки нас вдома вже зачекалися. Сумують, напевно, за нами.
Юра збирає шайтан машину, щоб переробити ось всю цю кучу. Але Юра зараз буде дивитися, і ті, що грубіше, то підуть в мангал віточки чи в піч, а все інше будемо подрібнювати. Ось на цій машинці.
Это мое.
Так.
Это мне деток, деточки мне. Молодцы какие. Сделали, Юра. А це е, металеве воно, да?
Оце да.
Ага. Ух ти.
<laughs> Алфавіт, абетку згадала.
Угу.
Машинка вже запрацювала. Ану, показуй. Дивіться. Гілку всовуєш, і вона собі подрібнює. Юра там виставив фракцію, щоб вона ось такими е, цими кусочками різала. І на розтопку буде на розпал, на розпал цього а, печки. І в баньку можна також печку кидати, щоб розтаплювати. Така штучка потрібна. Дивіться, яка в нас там куча, щоб подрібнити. Тому як ми сміття не спалюємо. Гілки, листя, це таке ми не палимо, а просто кидаємо в кінець огороду, і воно там перегниває. Ну і виходить торф, земля. Взагалі палити листя не можна. Тому ось так. А так як гілки вони довше перегнивають, то вирішили ось таку машинку взяти. І листя ми також ось це все збираємо і кидаємо. До речі, у нас є там яма вигрібна, зараз я вам покажу. Туди, коли в нас був біотуалет, ми отут під кришкою, ми виливали туалет туди, потім кидали харчові відходи, потім мама е, ці якісь речовини кидала, щоб воно скоріше все перегнивало. І в цьому році ми відкрили ту кришечку, і там була така земля, такий торф, е, ну, дуже гарний, і ми це все в клумби висипали. І в цьому році знов поповнюємо цю яму харчовими відходами, так як біотуалету у нас вже немає, а тільки Ну, унітаз у нас нормальний, а тільки харчові, харчові відходи сюди, травичку, потім мама кидає якусь суміш, і воно знову ж таки буде перегнівати. Ось так. Мама вже пішла?
Що?
Кажу, мама вже пішла? Так, пішли ми далі. З мамою обробляємо тумбу. Ой, боже. <laughs> Тумбу, клумбу. Також займаємось своїми справами. Ось зараз вам покажу, що ми вже тут зробили. І що ми тут зробили. Прибрали зайвий тім'ян, тому як він дуже сильно розростається.
Да.
Ось цей. Залишили такий невеличкий кусочок, відгородили, щоб він далі сюди не розростався.
Та й м'ята, дивися, скільки воно.
Да, м'яту підрізали. Також треба залишити кусочок, да?
Да.
З цією штучкою зробити навіть круглу якусь таку, да?
Можна, да.
Викопати, і щоб м'ята була упорядкована.
Бо ось до у нас ці пів, ці тюльпани.
Тюльпани, да. І ця м'ята все заглушає, ці тюльпани. І цей тім'ян. Він дуже гарно цвіте. Але е, використовуємо ми його для маринування м'яса, ну, дуже рідко. А він такий запашний, цей тім'янчик. Ось, ну, нам цього вистачить, що тут залишилось.
Та він ще весною ще розростеться.
Угу.
Ну, буде хоч при одному цьому місці.
Ну, да. Ну, тут, ну, звісно ж, куди без помічників, які тут ходять, нам допомагають.
Це да.
Крадуть рукавички, потім шукаємо їх. Так що так, займаємось далі. Що ми е, по часу обмежені, сьогодні до нас, ну, за нами вже приїде таксі, поїдемо додому, тому як завтра починається робочий тиждень, шкільний, і з понеділка вже купа справ.